На початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року «Хартія» провела роботизований штурм на Харківському напрямку. До нього бійці почали готуватися ще в липні.
У нас на цій роботизованій операції використовувались дрони типу камікадзе і ударного типу дрони турелі.
Завданням роботів було виявити позиції російської армії та створити умови для просування українських військових.
Реакція з боку ворога була тим, що вони намагалися уразити ці дрони різними типом озброєння, мінометкою, еф пі вішками.
Січ з бортом все добре?
Ну, зі складнощів це було синхронність, тому що притримуватися, скажімо, певної синхронності, послідовності дій, це доволі таки важко, коли це роблять роботи.